Вітаю, друзі! Мене звати Iryna Khomenko. Я персональна стилістка. Щойно повернулася з центру Аліканте. Сьогодні у нас дощить і вирішила розказати вам одну важливу стилістичну деталь, бо бачу, що люди дуже часто допускають помилку, саме яка стосується цієї деталі. Отже, покажу на своєму прикладі. Я зазвичай люблю носити джинси ось так, не підкочуючи. Мені подобається, коли вони а, достатньо довгі. Але так як сьогодні у місті дощ, я вирішила їх підвернути. І ось тут а, люди часто, часто роблять помилку. Буває так, що джинси, наприклад, темно-сині або темно-сірі, а коли підвертаєш, то на виворіт у нас колір якийсь світленький. А також буває, коли джинси світленькі, і ти їх підвертаєш, і на виворіт вони темні. То в такому разі ми їх не підвертаємо. Підвертаємо, підкреслюю, лише в тому випадку, коли і з лицьового боку, і на виворіт колір джинсів збігається.